Рада всіх вітати на нашому каналі Логопед для малят. І як завжди, не забувайте підписуватись на наш канал і першими дізнаватися про цікаві ігрові заняття. Тож сьогодні, малята, у нас цікава рубрика, яку ми з вами продовжуємо, і називається ця рубрика "Веселий ротик". Малята, ми вже з вами багато дізналися про веселий ротик. Пригадайте, як ми з вами вивчили будову нашого ротика, з яких частин складається наш ротик. Тож сьогодні ми з вами повторимо, з яких же ж основних частин складається наш ротик і яка ж їх функція. Тож, давайте пригадаємо, з яких частин складається ротик. Візьміть, будь ласка, дзеркальце і розгляньте свій ротик. Тож, ви, мабуть, перше, що побачили на своєму ротику, це красиві губки. Так, вірно, малята, є губки в нашому ротику, а також, коли ми наші губки розтягуємо в красиву посмішку, то ми ще бачимо, що там є красиві зубки. Так, а коли ротик наш широко відкривається, ми бачимо, що в ротику живе хто? Вірно, малята, це язичок. І всі ці частинки, які ми тільки що з вами повторили, важливо відіграють роль в тому, щоб наш ротик вмів промовляти різні звуки і, відповідно, говорити красиві слова. А сьогодні я хотіла б, малята, більше увагу звернути на ці частинки органу о, е, нашого, нашого ротика – це зубки. Ось погляньте, які красиві зубки в кожного з нас є в нашому ротику. І зубки, малята, потрібно, за зубками потрібно обов'язково доглядати, бо якщо зубки будуть рівними, красивими, а також здоровими, то відповідно буде і правильно кожен звук з нашого ротика промовлятися, і відповідно будуть красиві слова. А що ж потрібно робити, щоб зубки були здоровими, такими рівними, красивими? Вірно, малята, потрібно за зубками доглядати і щодня потрібно їх чистити. А що ж нам, хто ж нам допоможе в цьому? Вірно, це щіточка. Ось така щіточка, якою ми щодня вранці, ввечері чистимо наші зубки. І коли ми щіточкою чистимо в нашому ротику, чистимо зубки, то чуємо від щіточки ось такий звук. Прислухайтесь уважно і послухайте своїми вушками, що ж це за звук. Ось так. Щ, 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 щ. І потім швидко ми починаємо щ, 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 щ. Малята, ми з вами промовляли спочатку повільно, потім швидко два ось таких звуки, які ми вже з вами вивчали. Це звук Ш, літера ось така, і звук Ч. І ми їх разом швидко, коли промовляли Щ, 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 Щ. Тож, почули новий ось такий звук, який називається Щ. Малята, цей звук дуже схожий і літера дуже схожий на літеру Ш, але ж має ще хвостик, зверніть увагу. Тож, не сплутайте ці звуки і на слух не плутайте, і на письмі. Тож, промовте цю вправу щ, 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 і промовиться у вас красивий звук щ. А також візьміть зошит і пропишіть ось таку красиву нову літеру, яка називається щ. Не забудьте домалювати їй хвостика. А також, малята, промовте з голосними цей звук з голосними нашими з голосними. А, далі, яку ми знаємо голосну, У, голосна в нас ще є О, ще в нас є голосна Е і голосна И. Ось так, малята, промовте ці склади і також будете красиво промовляти слова, в яких ви будете чути цей звук щ. Тож потренуйтеся і бажаю вам гарних успіхів і до нових зустрічей, малята!